Дар'я Рубан, яка перебуває у Білій Церкві. Слава Україні, дорога Дар'я, вітаємо, вітаємо вас в ефірі телеканалу «Еспресо». Отже, ворог атакував славну Білу Церкву дронами камікадзе. Поділіться, будьте добрі, поточною інформацією.
Героям слава, колеги, вітаю вас. Біла Церква, вона продовжує оговтуватися від цієї жахливої ночі. Подібна ситуація, коли місто відчувало таку напругу, це були перші дні повномасштабної війни. Як повідомляє речник повітряних сил Зе Ес У України Юрій Ігнат, загалом було випущено дванадцять дронів «Камікадзе», шість з яких були збиті повітряними силами протиоборонними силами. Загалом кожен з цих, кожен з цих дронів він був споряджений сорока кілограмами вибухової речовини.
Mm.
Попередньо також зазначають, що запуск відбувався з півдня України. Від ударів пошкоджень зазнала інфраструктура міста. Наразі триває ліквідація наслідків цих обстрілів. На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Наразі пожежу вдалося локалізувати. А ось житлові будинки, які знаходяться неподалік, вони частково постраждали. Подекуди там повибивало вікна. Білоцерківці на цю ситуацію вночі відреагували досить миттєво. Вони одразу повиходили зі своїх будинків і почали шукати укриття для того, щоб там перечекати ці обстріли. І хоч полум'я вже немає, проте є будівля, з якої досі здіймається стовп диму. Також пошкоджень зазнали автівки, які були припарковані неподалік, їх трошки зачепило обстрілами.
Чи...
Громадський транспорт, він відновив свою роботу, він курсує містом у звичному режимі.
Угу.
Також правоохоронці наголошують на тому, щоб ніхто з місцевих не робив ніяких знімків та відео і нікуди їх не відсилав. Вони категорично забороняють це робити. Наразі на місці події перебуває багато правоохоронців та військових. На нічні обстріли, до речі, Білої Церкви вже відреагувала славетна сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців фразою «Не дочекаєтесь». А ось яка реакція містян на цю жахливу ніч та як вони її пережили, давайте послухаємо.
Ніч минула дуже погано. Звісно, чули вибухи. Бачили на власні очі, як воно все зривалося. Це було дуже страшно. Ховалися і в цьому, і в коридорі. Потім вийшли, йшли до родичів, ховалися де могли. Це було дуже страшно, дуже страшно.
Чули, ну, звук такий, як оце мопеди, скутера. І тоді десь буквально через секунд п'ять-сім був взрыв. В квартирі з сім'єю був в квартирі.
Малий то не проснувся, дитина спала спокійно, типу, а дружина зразу проснулася, і ми проснулися.
Я вам скажу, що <laughs> да, в два часа ночі це почалося, ну, не дуже.
Вибухи почули і стояли цілу ніч, дивилися, як горить.
Здрасте.
Як горить.
Так.
А що ж було робити? Стояли і дивились.
До ранку ждали, поки розвиднеться. Он що. Я одійшла, дійшла до ванни, а воно знов як гахне.
Як гакнуло сильно.
А я не знаю, де діться. Я до дверей сіла на стулі та й сижу. Посиділа, коли дзвоне подруга, коли дочка дзвоне, коли всі дзвонять, питають, що до чого, що у вас тут. Кажу, щось гримить, а як воно горіло там. У чотири часа як лупонуло, в мене двері отак.
Жахливо.
Чи ви ховалися, чи були у себе, перебували у квартирі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я на вулиці, жінка в квартирі.
Шесть прилетов мы точно слышали. Шесть однозначно. Э, Первый был громкий, через окна пластиковые, мы не поняли, что это. Просто услышали звук. Ребенок спрятался в ванной. Я за ним, говорю: "Подожди секундочку, проверю". Было слышно, и причем дроны звучали хорошо. Когда я вышла на балкон, просто сказать ребенку о том, что подожди, я проверю, посмотрю, что, от чего этот звук. Да, звук дрона был очень хороший.
Та що робили? В підвал з дітьми побігли. Що робили? Що робити? Ну, це так, не дуже приємна ніч.
Дякуємо, дякуємо, Дар'я.